Музична мова, вона акумулює якісь більші, якби, просто речі, ніж там мелодія чи там ще щось. Це, це акумуляція якогось ну, такого більшого сенсу. Експертний аналіз, приходиш, представляєш проєкт, і там на тебе дивляться, <laughs> ти щось маєш п'ять хвилин швидко розказати, і вони мають прийняти рішення.
Угу. Але просто так от здається, що ми завжди робимо якийсь крок вперед, а потім два кроки назад.
Ручне управління – це коли брак коштів, це коли кажуть, що там Міністерство культури може подзвонити прем'єр-міністр, сказати, так, всі, всі гроші забираю. Каже, о, так я ж сюди можу дати купу техніки. О, так, а тут нема фестивалю, так ми тут зробимо фестиваль. Ну так давайте ми цих сучасних композиторів покажемо з найкращого боку, ми про них щось розкажемо, ми розкажемо про ці конкретні твори. Кожен композитор, він, він створює щось. І, і, і дуже цікаво представити кожного композитора от саме дуже індивідуально. Ви що, це, це жах, це, це, це нікому не потрібно, це, це жах. Це... І людина ніколи не бачила жодної опублікованої роботи.
Український письменник, звісно, він пише українською мовою, та? А от український композитор – це хто?
Угу. Цікаво.